Євангеліє від Івана, сьомий розділ, з тридцять сьомого вірша. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: «Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить в мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть». Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. А ми говорили з вами, що таке помазання. Ми говорили, що є виміри Духа Святого, коли людина спасається, кожна рождена згори людина спасена, вона має Святого Духа. Але в той же час Христос сказав: очікуйте в Єрусалимі хрещення Святого Духа, і коли прийде хрещення, ви отримаєте силу і будете свідками а, мене у всьому світі до краю землі. І сьогодні ми про це трошечки більше поговоримо. Ми будемо говорити про нашу, наше молитовне життя, щоб наше молитовне життя, воно піднімалося на новий рівень. Знаєте, от скажу так, ми всі іноді молимось так. Ну, прокидаємось, ми помолились, Боже, благослови цей день, благослови мене, всіх, благослови, амінь. І ми йдемо по своїм справам. Це дуже класна і чудова молитва. Якщо у вас нема можливості молитися іначе, молитися так. Це краще молитися, чим взагалі не молитися. Але є різний вимір молитви. Так само, як є різний вимір нашого спілкування з Богом. Знаєте, в Псалмі, сто третьому псалмі є такі слова. Тут цікаво, коли ти гортаєш сторінки, то іноді повітря, теплий потік, <laughs> він повертає їх назад. сто третій псалом є такі слова в сьомому вірші, що Господь відкрив Мойсеєву наміри свої, явив синам Ізраїлевим діла свої. От ви помітили різницю? Бог Мойсею відкрив наміри свої, а синам Ізраїля явив діла свої.
От як це так? От уявіть собі, я виходжу на сцену і я щось тут роблю. Да? Наприклад, я тут розставляю якісь предмети, кульки, якісь там куби, я щось тут ставлю, і ви от бачите, або якісь інші люди, що я щось роблю. Вау, цікаво, як воно так, так стоїть. Але не всі люди знають, чому це так і що я роблю. Тому що це наміри. А наміри, наприклад, я сказав не всім, а я сказав тільки вам. Особисто. Я кажу, друзі, знаєте, я вам дещо хочу сказати. Я сьогодні ввечері буду ставити тут кульки, буду ставити трикутники, квадрати. Після цього це перетвориться в щось інше. І я це роблю для того, щоби чогось досягти, щось мати, щось отримати, щось відкрити для себе. Це, що я вам передав, наміри. Вірно чи ні? Ми дивимося, людина йде на вулиці. Що ми можемо сказати? Йде людина на вулиці, йде в бік, можливо, супермаркету. Ми знаємо її наміри, ми можемо думати, можливо, за їжею, за хлібом. Наміри знає, наприклад, якщо це чоловік, то його дружина і діти, яким він одягнув пальто і сказав, я пішов за хлібом. Вони знають наміри. Бог свої наміри відкрив Мойсею. Синам Ізраїлевим свої діла. Ви знаєте, от для нас, для нашого духовного життя, для нашого рівня спілкування з Богом, ми маємо бути на рівні, я не скажу Мойсея, а на рівні того, щоб Бог нам відкривав свої наміри. Тому що ми можемо бачити діла Божі, мати свідоцтво, помолились, там Бог щось зробив, слава Богу. О, я от, от бачив, Бог реальні речі, слава Богу. Ми можемо ще щось, ну, для себе от, почути, зрозуміти, побачити і бачити діла Господні. Да? І славити Бога за Його діла Господні. Бачити, як Бог спасає, як Бог зцілює, як Бог відповідає на молитви, це одне. А можна піднятися на інший рівень для того, щоб знати Його наміри. А що ж це за рівень намірів? Де цей рівень? Куди це треба піти? Це рівень особистого спілкування. В чому різниця була? Знаєте в чому? А різниця була в тому, що сини Ізраїлеві знаходились там внизу, а Мойсей піднімався на гору до Бога.
Я не кажу, що нам треба фізично на гору піднятися, можна і так, але нема такої необхідності. Мова йде про особисте спілкування. І тоді Библия говорить, що і говорив Бог з Мойсеєм, начебто, як говорить лицем к лицу, говорить якась людина з друг, другом своїм. Вони розмовляли. Він говорив. І Бог йому а, відкривав свої наміри. Він йому пояснював, що він збирається робити, для чого він вивів а, свій народ, куди він веде, що буде далі, як він буде оберігати, спасати, як він буде щось робити, щось про життя Мойсея. Він знав його наміри, він знав його шляхи, він знав все, що у Бога в думках, стільки, скільки йому було потрібно, Бог дозволив. Він це знав. Ви знаєте, коли інші люди, вони вже бачили Мойсея, він їм сказав, що от не роби цього, не роби того, дотримуйтесь суботу, свинину їсти не треба, не бажано, от, і тому подібне. Вони от почули, все, вони отримали закон, вони побачили діла, Бог і там чудо зробив, і там чудо зробив, і все. Ви знаєте, а піднятися на рівень е, спілкування з Богом, це, е, підняти, це бути на іншому вимірі нашої молитви. Коли ми не просто молимось, Боже, благослови сьогоднішній день, щоб все було добре, щоб я все встиг, щоб все було амінь, алілуя, слава тобі, і побігли по своїм справам. Як я сказав раніше, якщо немає іншої можливості, слава Богу за таку молитву. Слава Богу, що взагалі ми молимось і читаємо Біблію. А уявіть собі, як може змінитися наше життя, якщо ми знайдемо з вами час, такий особливий час, піднятися на нашу гору, не в фізичному сенсі, знайти час. Для цього не потрібно, можливо, знаходитися сорок день, як Мойсей, без їжі, без води. Там він був в славі Божій. Тут сам, сам принцип в цьому – знайти час для того, щоб молитися і спілкуватися з Богом. Для того, щоб наповнюватися Духом Святим. Тому що наша молитва, вона невід'ємна від Духа Святого. Дух Святий, Він тече в молитві через нас. І от, повертаючись до Євангелія Івана сьомого розділу, Ісус каже, останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи. Ви знаєте, це більш ніж символічно. Поясню. Чому? Тому що Ісус знаходився в храмі в Єрусалимі під час релігійного свята, коли люди приходять, шукають Бога. Вони прагнуть. Але все рівно вони не мають всього того, що Бог а, хоче їм дати. І тому Ісус сказав, хто прагне, прийдіть до мене, якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є, що тільки в Ісусі є джерела життя. І далі, хто вірить у мене, це умова, як каже Писання, ріки живої води ізнутра його потечуть. Це він каже про Духа Святого. І зсередині, ізнутра ріки води живої. От цікаво, для порівняння. Євангеліє від Івана, четвертий розділ. Це те ж саме Євангеліє, тільки трошки раніше, четвертий розділ. Ісус зустрічає жінку біля колодязя і в Самарії з нею спілкується, говорить їй про Духа Святого. І десятий вірш, Ісус у відповідь сказав їй: коли б ти знала Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води. Жінка каже йому: пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більше за нашого батька Якова, який дав нам криницю, і сам з нею пив, і сини його, і худоба його? У відповідь Ісус сказав їй: кожний, хто цю воду п'є, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Ми бачимо схожі слова Ісуса, але є відмінність. Якщо в сьомому розділі Ісус сказав про ріки живої води, як ми собі уявляємо, це дуже багато води, да, ріки води, то а, в четвертому розділі тут Ісус каже, що всередині людини, віруючій, буде таке джерело, що людина буде пити, і вона не буде прагнути. І це Він також каже <clears throat> о Духі Святому. І ми бачимо, що Ісус тут говорить про різні, а, а, різні, а, а, різні, різні, як це сказати, я зараз знайду, просто слово вилетіло, нашого спілкування з Богом, коли ми спасаємось, Ми маємо Святого Духа. Ми молимось, ми читаємо Біблію, і це дає нам от цей спокій в серце, вірно? Це дає нам життя. І це є те джерела, коли ми не будемо прагнути. І ми п'ємо, і, і ми, воно веде нас в життя вічне. Це чудово. Коли ми спаслись, коли в нас є Дух Святий, ми молимось, ми читаємо Біблію, от Ісус про це говорить. В сьомому розділі Він говорить про щось більше, ніж те, що ми е, тільки нашу е, спрагу е, <clears throat> задовольняємо. Розумієте? Щось, що через нас тече ріки живої води. Це щось набагато більше. От розумієте, от знову, я, ви і так все зрозуміли, але дайте мені сказати вам приклад. Наприклад, у мене вдома є кран, да, з питьовою водою. Там така тоненька вода. І от коли я включаю, я набираю склянку собі, да, от наповнюється, і я п'ю. А уявіть собі, коли я поливаю газон, то у мене там є зовсім інше. У мене є спеціальний такий для газона розпилювач води. Коли ти включаєш там фонтани в усі біки, в усі боки течуть, це щось ззовні. І це я роблю не для себе, а це я роблю для зовнішнього. Це щось більше, це інший рівень. Так ось, мова йде про Духа Святого в нашому житті. В першому, в першій історії Ісус каже про спасіння. В другій історії Ісус каже про хрещення Святому Духу. Тому що, пам'ятаєте, ми вже з вами говорили, Ісус, Євангеліє від Івана, коли воскрес, Він з'явився до своїх учнів, Він дунув на них і сказав: мир вам, прийміть Святого Духа. Так, вони вже, значить, отримали Духа Святого, те, то джерела, про яке Він говорить. А потім Він каже, йдіть в Єрусалим і чекайте силу Духа Святого, хрещення, щоб ви мали силу бути моїм свідком. І тоді, коли вони отримали силу, все змінилося, почались чудеса, вони почали проповідувати інакше. Все, ну, вони стали зовсім інші. Чому? Тому що вони не тільки мали спасіння і віру, тепер вони мали силу свідчити про Ісуса. <clears throat> Навіть якщо ми вже хрещені Святим Духом, навіть якщо ми вже хрещені Святим Духом, але ми не молимось на должному рівні, ми не будемо мати, оці, от я то слово ж, переживання, це як сказати? Як? Ні, переживання не в плані хвилювання, а як?
Так. Дякую, це класні слова, але то слово я його знайду. А це наш досвід в плані, розумієте? І от а, можна бути хрещеним Святим Духом, але як молитися? От як я сказав, помолився, Боже, благослови цю їжу, всіх нас благослови, і всіх, амінь, алілуя, шидара бакая, амінь. І побігли. Ми не відкриваємо оці джерела, розумієте? Вони у нас є. Вони у нас є. Знаєте, у мене вдома на, на зиму а, ми це все закриваємо, але у мене вдома газон, і там є оці, е, система поливу. Вона автоматично кожного вечора в одинадцять вечора включається і годину лється вода всюди, там по черзі, там, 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 і кожного ранку в п'ять ранку. І на вулиці таке відчуття, що там дощ пройшов, там все залите водою. Це зовсім інше, ніж підійти просто взяти а, склянку і напитися води і трошечки для себе і все. Наша молитва, вона має бути постійною, це перше. Наша молитва має е, мати глибший вимір, ніж просто «Господи Боже, благослови мене всіх, благослови, алілуя, амінь». Крапка. Це добре? Візьміть час для молитви. Скажете, що мені це дасть? Згадайте про сто третій псалом. Бог показав, відкрив свої наміри Мойсею, Ізраїлю свої діла. Якщо ми не будемо мати глибокі, близькі стосунки з Богом, а це неможливо без глибокої молитви, наше розуміння Бога, воно може бути правильним. Ми можемо любити Бога, а Бог любити нас. Ми маємо спасіння, ми маємо Святого Духа, який дає нам втіху, який підбадьорює нас, який відкриває нам своє Слово. Але це буде трошечки не той рівень, ми будемо багато речей спостерігати тільки ззовні. Але <clears throat> якщо ми знайдемо для себе певний час, <clears throat> як про це говорить Біблія, Ісус сказав, і ми будемо шукати лиця Бога, як Мойсей, наприклад, не тільки Мойсей, ми будемо молитися. І ми дозволимо в нашому житті Духу Святому текти через нас, щоб ці ріки а, живої води, вони текли через нас, давати час, прославляючи Бога і в молитві. Знаєте, що буде відбуватися? <clears throat> Ми почнемо розуміти наміри Бога. Перед нами будуть відкриватися такі речі, які раніше ми не усвідомлювали. І головне, ми будемо відчувати ту силу і присутність Бога.
Знаєте, от, і знову таки приклад, як каже Ісус. От уявіть собі, такий спекотний день, і у вас є маленька скляночка води. Ви її випили, да? Це добре, що ви втомили свою е, спрагу. А тепер уявіть, що на вас беруть, у нас фантазія, а фантазія вона не має е, границь, на вас басейн води виливають. Так, що вона і в роті, і в носі, і в ушах, і в очах, і на одежі, і навколо вас, і ви, і вам, ви не знаєте, вам е, гребсти чи бігти, що вам робити. Та ж сама вода, а тільки зовсім інший рівень. От на такому рівні Бог бажає, щоб ми ходили в Дусі Святому. Нам це потрібно, нам це необхідно. Для нас, для нашого життя. Христос сказав, що хто прагне, іди, іди до мене, хто вірить, у того ріки живої води.